Доброго ранку. Тут тарахтить. Тут тарахтить. Оце таке наше сьогодення. Давайте підемо в АТБ. Мабуть, хочу подивитись сьогодні на кінець грудня ціни на овочі і фрукти. Якщо вам цікаво, то запрошую. Ой, тут багато людей. Ой, скільки людей. Я не люблю робити огляд, коли так багато людей. Апельсин 57,90. Дивіться, які апельсини. Але вони без оцієї тріщинки, я називаю, то вони з кислинкою. А як отут, ото, знаєте, така тріщинка, отут, о, де, чого воно не зні? Отут, отак, як тріснути, то от тоді вони смачні. Ось помело. 64,95. Дивіться, і взяв за ручечку. Та й пішов з помелом. 84,90. Авокадо. І хурма персимона 98,80. Ківі 10,50, це за 100 грам. А це піраміда хурма 89,99. А ну яка вона? А, вона хороша. Я зараз собі виберу тут. Це один тут ящичок, да? Яблуко зелене 49,95. А це Red Chief 42,95. Такі. Я вчора купила їх, але були такі здорові. То вони, не знаю, вони з кислинкою чомусь. Взагалі-то Red Chief не должны бути з кислинкою. Сортове 29,95. Такі яблука. Ну, сортове, знову Голден 32,95. Так. А тут що у нас? Капуста. Ще одна є ось з одірваною ручкою. А більше нема, я би взяла. А це салат традиційний 47, 80 чи що воно.
Грибів немає. Є морковка 26,90. Така моркішка маленька, вон, бачите? Її так не видно, ну, вона маленька. І по-корейськи 32,20. Ось така. Так. Ось укропчик. Дивіться, хороший. Я, як мені треба, то я купляю. Зелений хуторок. Дивіться, така він коштує, де він, підождіть, а де ж на нього ціна? Суміш, м'ята, петрушка, мікс. Не поняла, а укропа нема. Але він хороший, дивіться який. Це, а де ж ціна на укроп? Ну ладно, нема, то нема. Редиска так, як була 49,90, так і є. Така нічого, я купляла, то хороша редиска. Ну, це все з теплиці. Ну, і огірки воно по 48, там 48,90 чи 80. Так, ідемте далі. Капусту подивимось по чому. Хороша капуста, 7,95. І кольорабі. Як була 49,49, так і є. Я робила з неї салат, то добрий салат. Томати 11,99. А ну чиї вони? Україна. Ну, понятно, що Україна. Такі непогані, даже ось 14,99 коктейльні. Ось, дивіться, які. Вони мені подобаються. 21 уже. Перець солодкий, червоний. Красивий такий перчик. Дивіться, який. Огірочки 16,50. Дивіться, вже все подорожчало. Але оці огірки мені більше, вони сочніші, смачніші. Мені більше подобаються, чим оті, що по 13. Вони якісь тверді такі. А оці хороші. Треба на бутербродики на Новий рік взяти. Ну, не зараз, я візьму тоді вже. Пізніше. Ось картопля по 9,99.
Така собі, бачите. Зате морква 7,95. Ну, така теж. Така собі. Оця по 7,69, така вона кремова внутрі, бачите, розова. То я брала її именно таку маленьку, її в рукав. Мені подобається. Целиком даже не треба її розв'язати, нічого так. Да, морковка, конечно, нет. Я брала усю миту, але тут уже перебрано. Я думала ще сьогодні взяти, але тут вже нема що вибирати. Ну, таке, дивіться, яка. Ну, кілограм, мабуть, буде. Ні, я почекаю, хай підкладуть. Хороша, мені краще миту взяти. Ось, або ось, дивіться, така. Мені на салатики на Новий рік. 7,95. Ну, така. Ну, в принципі, можна вибрати. Зараз, може, я подивлюсь та виберу собі. Картопля мита по 20,99 ось. Помили. О, а мені ж треба буряк на шубу 6,95. Але дивіться, я вчора дивилась, вибирала, вибирала. Борщ сьогодні утром варила. Еле вибрала такі. Не, я ж не беру здорові, мені маленькі треба, бо я ріжу ж їх соломкою. Отакі. Типа не такі, а типа такі. Але на шубу треба більше, але не такі здорові. Я не люблю такі здоровенні. Вон картопля фасована по 15,89 чи щось таке, воно в сіточках. Ой, господи, щось скользко. Редька дайкон по 30,95. Червона качанна так і є по 19,89. Що подорожчало? Огірки і томати. Цибуля ні, не подорожчала, Марс. А я таку пройшла. Зараз піду гляну, по чому така. Пекінська я вчора купила. У мене син дуже любить салат з неї. 19,90 теж не подорожчала. Чесник 11,99. Це така, зараз сюди перейдемо. Це що? А що воно? Редька біла. 30,95. Дивіться, яка. Зараз на цибулю підемо глянемо. І корінь селери по 26,95. На цибулю йдемо дивитися. Я щось забула глянути, по чому вона.
5,59. Так, ну все, мабуть. Ось мандариночки нова. Оце мандарин нова хороший. Він такий солоденький, гарний. Яблуко українське 27,35. Я вчора купила от таку в сіточці, то ви знаєте, вони такі смачненькі, солоденькі, сочненькі. Red Chief 41,95. Фасований, дивіться. Взяв отак пакетик і пішов. Теж смачні яблука. Ну, в основному такі оці сортові, малесенькі, але вони теж смачні. Груша 44,95, оця другий гатунок. А перший гатунок 62,89, але вона, подивіться, яка. І яблуко екстра. Щас. Дивіться, скільки людей на касу. Ужас. 4 штучки 39,90. Ну, отакі яблука. Що ми ще не дивились? Виноград синій. І гранат 11,80. Де ціна, щоб видно було. Ну, тут я не буду, бо тут мені немає як. От світі є 97, 99. Банани оцінені 43, 39. Немає як підійти туди, бо дивіться, яка черга стоїть, скільки людей. Неудобно мені там. Ну, то все тоді добре. Дякую, що пройшли зі мною по АТБ, подивились, по чому овочі і фрукти на кінець грудня. З вами була Наташа. Всіх з наступаючими новорічними святами. Миру, добра, всього найкращого. Все буде добре. Відео ще продовжується. Я прийшла додому і хочу вам показати, що я купила в АТБ отакі персики. Я ж на шорт їх зняла. Що тут написано? Половинками в сиропі. Вони такі смачнючі, дівчатка. Купляйте. Балуйте себе на Новий рік. Я завтра виставлю шорт, ви побачите, скільки там, яка ціна. Дуже-дуже класні, так що купіть. Я завжди їх купляю, коли вони по акції. Вони мені дуже подобаються. А ще я знайшла в себе, я в прошлому році закривала отакі абрикоски і ще знайшла дві баночки. Ті ми поїли всі, а це ще знайшла. Але я персики, це ж абрикоси, а то персики. Вони дуже-дуже класні. Ну, я не буду їх зараз відкривати. Я їх відкрию на <laughs> Новий рік.
Люда, слухай, диви, я оце купила ставріду в Делікаті. Вибрала саму велику, тут кілограм, по-моєму. Оцю ставрідку я купила за день до того, як я знімала рибний відділ. І я пішла, хотіла ще одну купити, але вже не було. То я хочу спитати, а хто знає рецепти якісь смачні? Можна, в принципі, в гуглі знайти. Ну, може, хто так знає, то підскажіть мені. Отаку морожену ставрідку я купила. Але що з нею в духовці її, чи що з нею зробити? Була гарячого, по-моєму, копчення, там, де я знімала оту рибу. Наче мені так показалось. Так що, ну це я спеціально, Люда, тобі показала, що я купила отаку ставрідку. Вона дуже рідко буває, до речі. І дивіться, ще купила отакий чай. Ніколи такий не купляла. Зелений чай 185 гривень, з жасміном 250 грам. Це я купила сьогодні в Бідронці. Я там купляла другий чай, а я викинула з нього упаковку. А цей останній остався мені. Продавець сказала, купіть його, попробуйте. Він такий класний, крупнолістовий. Це німці фасують його. Що тут написано, я не читала, ще не дивилась. І ще хочу сказати, що на ринок я сьогодні не пішла, тому що в мене до того болить нога. Ну просто ужас. Я еле-еле ізшкандибала в АТБ. І то пішла із-за того, що хліба взагалі не було. Я зварила борщ на обід, а хлібушка не було. То прийшлось мені йти, і ще й чаю не було. Але ми чай пили отакий, ще допивали такий. Ну я пішла ради хліба. А на ринок я так і не попала. Ось отакий чай, оцей чорницю. Ну, завтра не знаю, я піду на ринок, но сьогодні не сложилось, как говорится. Петер, у мене дуже болить нога. Серйозно тобі кажу. Ти питав, як твоя ніжка? Дуже-дуже болить. Так, все, тепер я вам дякую всім, хто був зі мною. Да, і покажу олію, що я купляю. Таку ось я її тільки купила, олія Стожар. Одну купила тоді, коли знімала шортс, а другу сьогодні купила. Ну, щоб не ходити вже просто так в магазин. Дякую ще раз всім, що подивились моє відео. Все буде добре, миру, добра, предсвяткового, чудового, волшебного настрою. З вами була Наташа. Все буде добре.